Всім мої вітання! Сьогодні я ділюся, як я підмальовую свої бровки легко і просто. Буквально я поділюся всіма засобами, які я використовую, і як це я швидко підмальовую брови буквально за п'ять хвилин. Дівчата, я вас прекрасно розумію, що ви багато часу вранці тратите на макіяж, проте це можна зробити набагато легше і швидше. Буду ділитися всіма своїми секретами. На мої брови. Одна підмальована, а друга, ой, навпаки, тут не підмальована, а тут підмальована. Так, дівчатка, коротенько про свою ситуацію з бровами. Як бачите, я маю старий перманентний макіяж, проте для мене дуже важливо, як я виглядаю, оскільки я є майстром перманентного макіяжу, я є тренером перманентного макіяжу, і я веду свій особистий блог, який, відповідно, для мене дуже важливо, як я виглядаю. А особливо для мене важливі брови, бо ви, напевно, чули таку фразу, що брови міняють все. Ви зараз можете подивитися, як виглядають мої бровки зараз, і, відповідно, я поділюся, як я підмальовую швидко, роблю макіяж брів. Для макіяжу потрібен олівець для брів. Це може бути будь-який улюблений ваш олівець, який підходить по вашому світлотипу. Я особисто дуже люблю механічний олівець, олівець Revolution. Дуже класно, бо тут є сам гриф, його не потрібно підточувати, він тоненький і можна в будь-який момент його витягнути. І плюс тут в нас є кісточка. За рахунок кісточки ми гарно розтушовуємо і розчісуємо наші бровки. Для макіяжу нам потрібно обов'язково ще гель для брів. В даному випадку я використовую гель для брів компанії Mellery, це наша розробка цієї косметики, дуже класно фіксує, він є прозорий і, відповідно, класно фіксує на протязі дня самі бровки. Ну і для сексі ефекту брів нам потрібен ще також консилер, він є трошечки плотнішої текстури для того, щоб створити під бровкою гарний е, такий ефект е, е, сяєння. І в самому кінці я використовую хайлайтер, який додає такого легкого блиску і сяєння за допомогою кісточки більш пушистої. Поїхали! І так, приступаємо до макіяжу брів. Як бачите, бровки трошечки вже втратили свій колір. І, відповідно, для того, щоб вони завжди красиво, насичено і об'ємно виглядали, я їх підмальовую щодня. Показую, як я це роблю.
Хочу наголосити, щоб ви чітко розуміли, як це правильно робити. Наша головка брови, тобто цей початок нашої брови, мають бути на одному рівні. І дуже важливо, багато бачу, дівчат роблять помилки, дуже сильно завалюють хвостик брови. Наш хвостик брови має бути не нижче, ніж головка брови. І, відповідно, вона буде завжди красиво виглядати. А якщо ви підмалюєте її чуть-чуть вище, ви отримаєте ліфтинг-ефект. Отож, поїхали. Я беру щіточкою, розчісую свої бровки, щоб я чітко бачила, як мені їх підмальовувати. І е, я, так як в мене перманент є, мені особливо нічого не потрібно підмальовувати. І, в принципі, у вас, якщо є свої бровки, ви можете трошечки злегка підкреслити нижню лінію, що додасть такого е, кокетливого е, вигляду. І плюс, щоб брови не були занадто насичені і занадто забиті. Тобто я люблю натуральний ефект, тобто в мене під, підкреслена лише нижня лінія, а верх я практично не чіпаю, і тоді брови дуже класно і гармонійно виглядають. Отож, я беру олівчик. Чим класний цей олівчик? Він плоский. І тут дуже класно зробити як і тоненьку лінію, так і ширшу. Відповідно, я плоскою частиною олівця підмальовую низ брови. Я трішечки розширюю свої бровки, бо вони вже з часом трошечки вже, колись мода була інакша, зараз хочеться їх чуть-чуть розширити. От, нижню лінію капелюсечку розширюю, хвостик зачіпаю, продовжую сам хвіст. І періодично, дівчатка, я обов'язково підчісую бровки, розтушовуючи сам олівець. В мене є залисинки, напевно, в багатьох з вас є такі проблеми. Там на залисинках можете акцент дати трошечки більший. Дивіться, я, як бачите, я підмальовую лише низ брови, верх я практично не чіпаю. От, і ви можете спостерігати, як виглядають дві бровки, одна намальована, а друга ні. Поїхали далі. І так, приступаємо до другої брови. Наше завдання зробити так, щоб бровки були одна одинаковій висоті, і одна, і друга. Відповідно, вам це може допомогти сам олівчик, ви можете собі прицілитися. І, відповідно, підмальовуєте другу бровку таким самим чином.
І домальовую інтенсивніше в тих місцях, де мені це необхідно. Чим я кажу класно цей олівчик, бо він а, плоский і він дає таку гарну, чітку лінію під бровами. І обов'язково, ще раз наголошую, щоб не було таких чітких ліній зверху. Я люблю, коли верх такий пушистий, розтушований, тоді воно максимально красиво виглядає. Ось так виглядають мої бровки. Тепер я беру сам консилер, і консилером я трішечки, капельку, зовсім трішки підмальовую низ брови. Таким чином ми робимо невеличкий такий блік. Зараз ви будете мати нагоду подивитися, як воно виглядає з консилером і без. Я завжди отримую масу компліментів стосовно своїх брів, що вони дуже красиво виглядають. Бачите, як, який блік дає консилер під бровою. Воно завжди виглядає так свіжо, красиво і сексуально. Малюю. Зовсім трішки нам потрібно олівчик. Вважайте олівці, якщо захочете придбати такий олівець, як в мене. До речі, в посиланні під цим відео я вкажу, де можна придбати всі ці засоби, і ви собі зможете підібрати і по кольору. Дівчата вам допоможуть підібрати по кольору сам олівець. От, консилером я підмалювала сам низ бровки і додаю чуть-чуть хайлайтера. Хайлайтер додає трошечки такого сяйва і теж дуже красиво виглядає. Свіжий такий відкритий погляд. І ви завжди будете красиво виспаними виглядати з підмальованими бровками. Ось такий ефект я отримала. І фіксую я це все гелем для брів. Цей гель для брів, він мені тримається абсолютно цілий день. Так як в мене бровки не є, волоски самі по собі не є жорсткі, вони м'які, цей засіб мені ідеально підходить. Проте, якщо у вас жорсткий сам волосочок, Вам рекомендую використовувати мило або віск для брів. До речі, мило для брів у нас так само в наявності є. От і все. Буквально це зайняло в мене п'ять хвилин. Ну, в нашому випадку трішки довше, бо я вам з вами ще ділилася і розказувала, як це робити. В домашніх умовах ваш макіяж реально дуже швидко буде закінчений. І ви зможете цей час приділити собі, попити каву з задоволенням чи просто поніжитись ще в ліжечку. А якщо вам потрібно, в принципі, декорувати ваші бровки надовше, запрошуємо вас в Beautiq Studio на консультацію. Дівчата проконсультують, підберуть правильну форму і колір для вашого обличчя. Всі посилання ви зможете знайти під цим відео. З радістю будемо бачити вас в Beautiq Studio.